Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я приготую рулет, в склад якого входить гарбузове пюре. Для приготування десерту яйця збиваю з цукром, ваніліном або ванільним цукром та дрібкою солі до пишної маси. Потім додаю гарбузове пюре та все знов перемішую. Додаю просіяне борошно, розпушувач та корицю. Все знов перемішую до однорідної консистенції. Виливаю тісто у форму, розрівнюю по всій поверхні, щоб була однакова висота. Ставлю випікати при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. З готового напівфабрикату знімаю папір та загортаю у рушник, як ви бачите на відео. Поки рулет остигає, готую крем. Вершки 33% жирності збиваю з цукровою пудрою до стійких піків. Пласт напівфабриката розгортаю, змащую вершковим кремом та знов загортаю у рулет. За рахунок того, що в рецептуру тіста входить гарбузове пюре, рулет виходить соковитий і додатково його просочувати не потрібно. Зверху готовий рулет можна посипати цукровою пудрою або прикрасити кремом. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Готуємо та насолоджуємось!